Днями у великій залі засідань районної державної адміністрації відбулося спільне засідання колегії районної державної адміністрації та президії районної ради. Провів засідання голова райдержадміністрації Валерій Білокудря. Про хід підготовки сільськогосподарських підприємств району до проведення комплексу весняно-польових робіт та про стан розвитку тваринництва в сільськогосподарських підприємствах Ізюмського району доповіла заступник голови районної державної адміністрації Ольга Зайцева. Зокрема, вона зазначила, що вже проведено значний обсяг робіт по підготовці до вирощування врожаю поточного року.
На сьогоднішній день вся площа посіву озимих знаходиться в задовільному стані. Протягом зими посіви перебували переважно в стані зимового спокою і їх стан практично не змінився. Ризики пошкодження озимих культур від несприятливих умов перезимівлі не поглибились, однак вони зберігаються. І в першу чергу це пов'язано з тим, що утворилася льодяна кірка та зниження температур при відсутності снігового покриву. Вже підживлена на сьогоднішній день шістнадцять і три тисячі гектар, внесено дев'ятнадцять і шість тисяч тонн азотних добрив, в середньому це по сто двадцять кілограмів на гектар.
В обговоренні питання підготовки сільськогосподарських підприємств району до проведення комплексу весняно-польових робіт взяв участь директор товариства А П К «Хлібопродукт» Володимир Заїка. Також присутні заслухали доповідь начальника управління Держземагентства в Ізюмському районі Тетяни Калініченко про хід виконання програми розвитку земельних ресурсів та їх охорони в Ізюмському районі на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. За підсумками колегії прийнято відповідні рішення. Підбив підсумки колегії голова районної державної адміністрації Валерій Білокудря.
Ну, в першу чергу я хотів би коротенько підвести підсумки, тому що питання всі е, обговорені. В якому плані? Ну, в першу чергу я хотів би всіх тут присутніх і тих, хто, на жаль, відсутній, ще раз підчеркнути, що районна державна адміністрація, всі органи державної влади не жандарми в районі, а вони колеги, співробітники. І наша основна задача – створити такий клімат в районі, щоб комфортно було працювати тому, хто працює в прозорому полі, сплачує податки, виконує свої обов'язки по трудовому законодавству. І наше, наше завдання – ми повинні обслуговувати ці підприємства і надавати всіляку допомогу. І скільки відведено мені часу працювати в Ізюмському районі, я все буду робити для того, щоб кожен товаровиробник відчував, що у цьому приміщенні, у цих структурах ваші колеги, партнери і люди ті, які зацікавлені, щоб у нас в Ізюмському районі більше вироблялося всієї продукції, і не тільки зерна чи соняшника, а й продукції тваринництва в тому числі.